Я голосував за те, щоб підтримати цю програму саме тому, що, знаєте, ми попали в цікаву ситуацію. На майбутнє треба якось розділити такі програми. Чому саме? Тому що тут, по суті, в цій програмі ми, як кажуть, духовного наповнення ми не маємо, ми не бачимо його. Але тут, чому, я думаю, голосували більшість депутатів за те, щоб підтримати цю програму, це через те, що тут закладені в цій програмі є тільки фінанси, які закладаються на ремонт будівель, на утримання будівель. А ремонт будівель і програма розвитку культури – це абсолютно два різних поняття. Абсолютно різні, розумієте? Ми голосуємо для того, щоб відбувалися ремонти, але ми не голосуємо за ту програму розвитку культури, яка вона є в цьому вигляді. Через то я ще раз нагадую, що нам обов'язково треба провести позачергову сесію про те, що ми говорили, заслухати Наталю Андріївну, виробити спільні заходи для того, щоб дійсно культура була культурою, а не тільки культура утримання приміщення. Зараз ми бачимо тільки культуру утримання приміщення.
І ярмарки.
Дякую. Будь ласка.
Ні, Наталя Андріївна, ми не бачимо конкретики.
Все, давайте далі.
Розумієте, Ми не...
Ми вже проголосували.
Ні, Наталя Андріївна.
Наталя.
Ми ж сказали, що проводимо сесію, де слухаємо і будемо разом працювати.
Депутат Берестовий.
Я хочу підкреслити і привітати депутатів, що вони прийняли завідомо неефективне рішення, визнаючи це. Визнаючи це.
Ну давай не будемо ремонтувати, Олег.
Наведу приклад.
Давай.
Наведу приклад. Ми зняли із розгляду на цю сесію з порядку денного програму «Молодь в розвитку молоді Броварів» на наступних 5 років. З відділом молоді і спорту ми домовилися і наступну п'ятницю, 5 лютого, будемо проводити круглий стіл. Всього 2 тижні потрібно, щоб напрацювати спільно нормальну програму. І нічого страшного не станеться, всі кошти будуть виділені. А ви зараз прийняли завідомо неефективну, аби як програму. Дякую.
Внесіть зміни.
Дякую.